Сумщина – прикордонна область. Почути тут українську в кафе чи маршрутці навіть після початку війни у 2014-му було скоріше виключенням, аніж нормою. Але після повномасштабного вторгнення і легендарного опору жителів Сумщини відбувся сплеск не тільки гідності, свідомості та взаємопідтримки, але й української мови. Та чи увійшла рідна мова в життя сумчан повною мірою і чи стали жителі області більш україномовні, досліджував СпецКор. Анастасія – студентка медичного інституту. Каже, зараз потреби читати російською навіть профільну літературу немає, адже все є в інтернеті в оригіналі. Бери, перекладай і читай рідною.
Ми навчаємось по рекомендаціям іноземним, вони перекладаються українською мовою, і ми користуємося ними, цими гайдлайнами. Російське вже витісняється і взагалі не посилаємось в статтях наукових, не користуємось.
Дівчина родом з Лебедина. Каже, помітила, що і в рідному місті зараз українську мову чути частіше.
Чую, стараються, люди стараються якусь позицію таку вибудовують.
Це важливо, як ви думаєте?
Надзвичайно.
Чому?
Тому що це наше минуле, це наше теперішнє і наше майбутнє. Якщо мова ДНК нації, без мови ми втратимо ідентичність взагалі.
Продавчиня книгарні Ілона не натішиться. Зараз дуже великий інтерес до книг. Сумувати на роботі не доводиться.
Не знаю, як до цього, але зараз дуже багато покупців і дуже багато купляють саме української літератури. Тому я думаю, так, купляють багато і купляють кожного дня.
Працює жінка тут не так давно, тож російську літературу продавати не довелося. Коли запитують, а таке буває, відповідає чутко.
Да, немає, не буде і навряд чи десь знайдете.
А чи стали сумчани більше послуговуватися рідною мовою в житті, цю тему не перший рік досліджує мовознавець Сергій П'ятаченко.
В тому соціологічному дослідженні, яке ми проводили з колегами, було декілька питань. І ось одне з таких здивувань було те, що рідною мовою молодь Сумщини на 96% вказала українську мову, але в той же час користуються нею, ну, на той час користувалися нею лише 18%. Тобто ось така диспропорція.
За спостереженнями було виявлено, що певна кількість містян спілкується також і суржиком.
Зокрема, ми ще внесли таку опцію, як суржик. Тому, от, скажімо, в мові повсякденного спілкування суржик займав, ну, я думаю, що і продовжує займати більшу частину а на другому місці російська і на третьому українська. А в мовах соцмереж навпаки, на першому місці була майже 50% російська, 30% українська і трохи людей намагалися писати суржиком.
Сергій Васильович зазначає, використовувати суржик як перехідну ланку цілком нормально, проте прагнути все ж таки треба до нормативності. Також філолог розповідає про причини можливого відсторонення від української мови, особливо у молоді.
Дивіться, тут ось яка штука. Те, що ми зараз з вами говоримо про російську агресію, це зовнішній вплив. Він є суттєвим, але це зовнішній. Більш важливим є внутрішні чинники. І коли ми проводили це дослідження, у нас були фокус-групи, і люди зізнавалися, чому вони говорять російською, чому вони не хочуть переходити на українську, то більшість причин були психологічні. Ну, зокрема, для молоді дуже важлива думка їхнього середовища. Для менших позиція батьків, вплив сім'ї. Не дуже значна тут вплив школи. Теж не перебільшуємо значення засобів масової інформації. Основні дві позиції – це батьки до підліткового віку і, починаючи з підліткового віку, це однолітки. Коли дитина, підліток, дівчина, хлопець боїться, вони там зізнавалися, боїмося бути білою вороною, що нас не зрозуміють, будуть сміятися.
Процес повернення до своєї мови після російської ментальної окупації не такий швидкий, як би нам хотілося, каже фахівець. Утім, успіхи є, і вони значні.
Більшість і мого спостереження, і колег, з якими я вже встиг поспілкуватися зранку на цю тему, і студенти переконані, що зрушення є, певний прогрес є, він не такий, як нам би хотілося, але тенденція є позитивною.
А що ж думають самі сумчани, чи, припустимо, зараз, під час повномасштабної війни, після стількох убитих українців, говорити мовою окупантів? Як ви вважаєте, якою мовою зараз потрібно розмовляти?
Українською.
А що ви не що ви питаєте, якою?
Бо у нас багато російськомовних.
Нашою, нашою. Це Україна. Це більш нічого не признаємо, маєш, от українською, обов'язково українською. Не буде мови, не буде держави. Не буде, тому що це Богом дано, маєш. От. У кожного своє, французів своя, в німців своя, в тих своя, в тих своя, а наша? Що це нашої не повинно бути? Живуть тут по 30, по 40 років, не знають мови, не знають.
Українською.
А ви розмовляєте виключно українською?
Українською. Да. Так.
Виключно, тому що ми педагоги.
Педагоги.
О, ви педагоги?
Так.
А що ви порадите російськомовним?
Навчитися українській мові.
Перейти на українську мову, полюбити рідну свою мову, тому що вона ближче до нас. Це наша мова, мова нашого роду. І треба повернутися до свого коріння.
Мова сили.
Мне все равно, поверьте мне. То, что украинскую насилуют, я не приветствую этого.
Як ви маєте на увазі?
Заставляют служащих, государственных, негосударственных, розмовляти на українській мові. Я это не приветствую.
Але ж російська мова – це мова окупантів.
Все. Я понимаю, ну я к ней привык, я вырос с ней. Так что мне теперь?
Ой, ну я по-украински плохо понимаю, извиняйте, конечно, больше по-русски.
Ходила в школу україномовну. Родина була російськомовна. От, вчилася там теж, прийшлось перевчатись на російську, переходити на російську мову. І так воно зараз <laughs> намагаємося говорити українською.
А ким ви
Ну, я стараюсь не говорити російською. Ні, для мене це ненормально.
з дитиною теж розмовляєте українською?
Ну, звичайно.
Так, і будете привчати, відстоювати кордони?
Тільки так. А як?
Кордони до мови ніякого відношення не мають. От. Так само, як і мова наших прозаїків і літератури. От. Як і російських, то, ну, також. Наприклад, тот же самый Пушкин, Достоевский и так далее. Вот. То есть культура у нас, ну, так получилось, она уже смешанная. Вот. Поэтому от этого не уйдешь.
Підеш далеко та назавжди, якщо зрозумієш, що говорити російською – це бути з тими, хто нас вбиває. Кожного разу, коли захочеться щось сказати російською, згадуй дітей, яких убила російська ракета на Роменській, розстріляні сім'ї в машинах та сім'ю, яку задавив танк на Конотопщині. Російська буде мовою сорому і вбивств ще довго. Говори нашою. Софія Костенко, Максим Ткачов. Спеціально для спецкормедіа.